Колеги, до дня мого народження я оголошую мінус п'ятдесят відсотків на вісім найбільш запитуваних продуктів податкового блогу Мар'яни Кавин. Якщо навчання планували раніше, але все відкладали, саме зараз той час, щоб залишити заявку. Обирайте будь-який з продуктів, а це авторський курс про податки по-простому, онлайн-курс Ем Ес Еф Зе від початківця до практика, онлайн-курс «Собівартість, бухоблік, податки та автоматизація», майстер-клас ФОП на загальній системі. Подаємо річну звітність за двадцять четвертий рік, майстер-клас «Самоаудит річної звітності» і передзапуск семінар для резидентів Дія Сіті, а точніше бухгалтерів, підготовка до річного аудиту, розбір проблемних питань щодо Пе Де Еф О, Пе Де Ве, податку на виведений капітал. Семінар «Неприбуткові організації». Знову ж таки для бухгалтерів, які обслуговують неприбуткові організації. Будемо готуватись до перевірок, а також у кейсах розбирати всі помилки. Семінар перевірки дві тисячі двадцять п'ятого і оптимізація податків. Межа дозволеного. Обирайте те, що вам до душі і за потребою. Переходіть за посиланням і отримуйте до п'ятдесяти відсотків знижки на найкращі навчальні продукти для бухгалтерів і аудиторів. Акція триватиме до вісімнадцятого квітня включно. Встигніть зробити подарунок собі. Зробіть вигідну інвестицію у свій професійний ріст. До зустрічі!